До нашої розмови доєднується Павло Зібров, народний артист України, композитор, співак. Пане Павло, вітаю вас.
Вітаю всіх в студії, радий вас бачити. Світланко Білоножко, привіт, привіт, дорога моя.
Привіт, мій хороший, привіт,
З днем
Тут
привіт, Павло.
народження вас!
ще є о, пані Оксана
Привіт.
Привіт, привіт.
Білозір, пана, пані Анна Неплях, Вадим Лисиця.
Оксаночка Білозір, о, тепер показали, а то, да, я Оксаночку не побачив, не показували.
У нас сьогодні гарна компанія.
А зараз показали.
Ми би хотіли вас бачити в нашій компанії, але принагідно вітаємо вас вчорашнім днем народження. Дай Боже вам ще не один десяток.
Дякую. А в мене два дні день народження, і вчора, і сьогодні.
Та за доброю українською традицією сорок днів святкує день народження.
Справа в тому, що я, да.
Тому, дай Боже, не один десяток років
Давайте спочатку дев'ять. Переживемо.
Ну да, щоб печінка витримала.
ще вам, вас, щоб ваша творчість радувала українських слухачів і многая літа. Пане Павле, але я маю до вас запитання. Як під час війни змінилася ваша діяльність і ваша творчість?
Так.
А я знаю, що змінилася.
Ліричних пісень стало більше. От більше про землю, про матір, про дітей. У мене з'явилась пісня «Дівчата З С У», наприклад. Да? Ми з Петром Магою, до речі, її написали і зробили відео, хороше відео, де показали наших дівчат, як вони воюють і ще встигають теж собі губки підвести, і бровки підвести, і розчесатися, тому що вони не забувають, що вони жінки. І на них дивляться. А їх сорок тисяч воює, уявляєте? От такі пісні.
А ще у вас є пісня «Я так хочу додому».
Пісні...
І на американському радіо цю пісню крутили е, сотню разів.
Ой, я вам скажу, там півтора мільйона замовлень, уявляєте, півтора мільйона замовлень на американському радіо, українському американському радіо. Це для мене, ну, ну бомба просто. Я, я здивований, але приємно здивований. Америка плаче і хоче додому, як би там не було. І замовляють не ті, які зараз виїхали, замовляють ті, які виїхали і десять, і двадцять, і тридцять років назад, хочуть на Україну. Так що будуть повертатися. Як тільки ми поженемо далі ворога, почнуть більше і більше повертатися люди в свої домівки, відбудовувати свої домівки.
Пане Павле, чи відчуваєте ви, що злетіла ваша популярність, що на концерти почали приходити більше молоді, більше людей?
Так, так.
Ну, розкажіть про, про те, хто ваші зараз слухачі на концертах.
Так, от я так думаю, що і Оксана Білозір присутня у вас в залі, вона зараз тур проїхала Україною, вона побачила. <laughs> І я теж хочу сказати, що на концертах половина молоді. Якщо раніше були люди, з якими ми виростали, вони з нами виростали і йшли там двадцять-тридцять років, в основному були в залі, то зараз половина залу – це молодь, яким по двадцять, двадцять п'ять, тридцять років. І вони знають репертуар, вони підспівують наші пісні, і це, мабуть, сама велика насолода, коли молодь слухає нас, старше покоління, от я не хочу казати там ветеранів, ну це вже, я вважаю, легенди української естради. Та ж Оксана Білозір, то теж там Павло Зібров, ну якщо по тридцять п'ять-сорок років на сцені, легенди.
Да.
Так, легенди і...
І молодь танцює, підспівує.
І це чудово, пане Павле, і ми всі пам'ятаємо, що вуса – це ваш бренд. Тому е, дякуємо вам, що е, ви залишаєтеся брендом е, української естради, української популярної музики, творчого вам натхнення, ще раз з днем народженням, многое благое літа і гарних святкувань.
Так. Дякую.
Пам'ятайте, що у вас ще сорок днів попереду святкувань.
Так.
Павло Зібров, народний артист України, був сьогодні з нами на прямому включенні.